Ось і настав день, коли треба їхати додому. Ночували ми в Тернополі. І сьогодні маємо доїхати до Києва, а це десь чотириста шістдесят кілометрів. Рома з Наталкою їдуть своїм маршрутом, дивитися те, що ми вже бачили. А ми виїжджаємо трохи пізніше і одразу до Старокостянтинова. Там з ними і зустрінемось. А поки що збираємось. А тепер і ми готові. Номер на місці, тримається, добре прикріплений, дуже надійно. Це надійніше, ніж гвинтики, бачите? <laughs>
Цепки, що мили, що не мили. Ой, що змащували, що не змащували.
Да, ланцюги дуже швидко сохнуть. Треба змащувати по новій, але вони такі брудні, що... Але будемо змащувати. Не тут десь за містом.
Ну, поїхали.
Ну все, їдемо. А тепер проїдемося Тернополем. Файне місто Тернопіль. Місцями він нагадує мені Кам'янець-Подільський, а місцями Київ. І це не дивно. Адже за свою довгу історію це місто перебувало в окупації абсолютно різних держав. В Тернополі ми були кілька років тому, так само ночували, як і зараз, але встигли прогулятися містом і по набережній. Дуже сподобалося. Місто велике, приємне і цікаве, і точно вартує уваги. Зупинилися за містом для технічних процедур. Знов треба змастити ланцюги на мотоциклах, бо вже сухі. Цієї змазки хватає лише на чотири змащування. Дуже якось мало, мені здається.
Ну, але маленький балончик, я гадаю, що якраз.
Ми спеціально для подорожей їх взяли.
Да.
Далі ми їхали, насолоджуючись дорогою і краєвидами. Мотоцикл дарує незабутні враження від дороги. Він перемикає увагу і покращує настрій. З ним забуваєш все погане і ніби здобуваєш крила. Це насправді чудовий антидепресант. Тепер ми їдемо до Старокостянтинова. Це досить старе місто і до того ж має унікальну історію, розкішну старовинну архітектуру та лежить в дуже гарній місцевості. Біля злиття двох рік – Случі та Ікопоті. Там ми хочемо побачити замок князів Острозьких шістнадцятого століття та оборонну вежу шістнадцятого століття. Дуже цікаві історичні місця.
Костел у Старокостянтинові. А за костелом стоїть вежа. Костел.
Костел Матері Божої Громничої та Домініканський монастир. Готичний з елементами бароко архітектурний комплекс. З дві тисячі третього року в користуванні У П Ц Московського патріархату.
Гарна територія. Ух ти, яка вежа! Нічого собі! Ого! А може це старий костел, а не вежа? Комплекс споруд оборонної башти. Нічого собі вона дає. Така висока, як дев'ятиповерхівка десь.
Да, да, да.
Дуже висока. Вау! А що там за дверима? М-м, тут безлад. Це точно був костел. І поряд з ним вежа. Це що, так раніше будували костел і поряд вежа? Угу.
Ось вежа. І вор... ворони крокають. Крок, крок, крок. Дуже велична споруда. А поряд ставок або річка. Але як туди залізти в, в цю башту, ми не знайшли ходів. Але вона, однак, всередині, мабуть, ну тільки стіни лишилися по периметру і все. Ніяких перекриттів не лишилося, бо вони дерев'яні.
Все, подивись, які птахи там.
М-м-м, рай для пташок.
Подивись.
Ой, скільки їх тут?
А що це таке? Це ж не лебеді, ні?
І... Ні, це гуси, домашні звичайні гуси.
А мені здається, це лебеді.
Да ні. Крокає, дивися. Ой, звідси він так повністю влазить, клас.
Так, це домашній гусь. Вон лисухи. Там ще щось, там чайки, напевно, там ще щось.
Да, багато птахів.
Різноманіття.
Угу. Крок.
Крук.
Крук. Два круки. О, дивися, як вони збентежились.
Ага.
Тут навіть купальня є. Дивлюсь, в багатьох храмах є купальня окремо. Деревом пахне. Так охайно все. Дах такий гарненький. А запах деревина, просто дерево, клас.
Від костелу ми переїхали до замку князів Острозьких. Він там зовсім поруч.
М, палац, пам'ятка України, замок князів Острозьких, шістнадцяте століття.
Унікальність замку в Старокостянтинові полягає передусім у тому, що закладено і побудовано його було разом з усім містом в доволі стислі терміни. Формальною причиною побудови міста Костянтинова і замку стала прогалина, що існувала в оборонній системі волинських земель на шляху татарських вторгнень. Тобто розбудова самого міста Костянтинова, а також замку ще у шістнадцятому столітті мала стратегічне значення.
Пляжик. О, отут можна скупатися.
Зараз палац, як і оборонна вежа, перебувають у досить занедбаному стані. Палац поступово пристосовується під музей Старий Костянтинів. Ось такі цікаві, але занедбані історичні місця існують в нашій країні. Тут, у Старокостянтинові, ще є великий старий млин, але до нього ми вже не встигаємо заїхати, треба їхати до Києва. Це вже остання серія нашої літньої мотоподорожі дві тисячі двадцять третього року. Всього сім вільних днів, а згадуємо ми про них майже півроку. Тепер будемо чекати наступної відпустки вже наступним літом. Зараз, поки в Україні іде війна на виживання, коли Росія вбиває українців і на фронті, і в тилу, нам усім треба об'єднати зусилля. Поки одні воюють, інші мають змогу вчитися військовій справі, а також допомагати армії, адже держава з цим не дуже справляється. Тож, якщо ви маєте можливість допомогти нашій армії, але не знаєте як, можете поділитися донатом з нашим знайомим, давнім другом Єфіма Сергієм. Він зараз служить у двадцять третьому батальйоні, займається його забезпеченням. А як ви знаєте, багато чого для фронту військовим доводиться купувати самостійно, тому зайвих донатів не буває.
Коротеньке відео про те, що не завжди потрібні дрони, танки і все остальне, потрібно ще багато іншого для того, щоб ті дрони літали, танки їздили. Наприклад, пояснюю, хто не розуміє. Для того, щоб полетів дрон або поїхав танк, потрібні отакі от насосні станції. Купувалися за теж волонтерські кошти. Ця станція качає паливо із бензовоза. Потрібні акумулятори, які постійно, рано чи пізно виходять з ладу, їх постійно потрібно заправляти, заряджати, особливо в зимній період і на холоді. Потрібні стаціонарні акумулятори для автомобілів, які постійно їздять. Потрібні домкрати, які ці автомобілі піднімають. І для того, щоб деякі люди розуміли, що крім пікапів і прочої вездеходної техніки, потрібні ще техніка для пересування для заправки тих пікапів. Ось, подивіться, це автомобіль там якогось вісімдесят другого року. Як думаєте, скільки ж цей автомобіль ще тут прослужить? І скільки потрібно для нього е- запчастини і все інше. В цьому автомобілі вже поміняли три двигуна і дві коробки передач. І він як їхав сорок кілометрів, так і їде, більше він не їде.
Ще одна насосна станція. Оці шланги, вони теж коштують гроші. Вони купували за свої кошти. Помагали деякі люди з Дніпра. Серега, привіт. <laughs> Навіть такі бочки. Вони потрібні. Чому? Тому що вони розходяться як гарячі пиріжки. Вони виїжджають, ці бочки з паливом на нуль для заправки генераторів, для заправки чого угодно. Вони там і лишаються, вони не повертаються, вони зачасту там і лишаються. Це одноразові бочки. Ну, за сети маскировочные говорити не буду. Техніка вся стара, в общем, номерні знаки показувати не буду. Вся техніка стара, на чим можемо, там їздимо. Навіть отакі от куби на причепах. Отакі куби на причепі. На ньому, на цьому кубу їздить вода на К С П. Тобто людям треба чимось умиватися, пити воду, пити гарячий чай і все інше. Цей куб також був волонтерським подгоном, прицеп це теж волонтерський подгон, генератор. Слава Богу, поки електрика є, але він як запасний варіант. Так що потрібно все.
Доєднуйтесь до допомоги. Номер картки Сергія я залишу у описі під цим відео.
Ну що, ми приїхали десь о дев'ятій вечора. Дивимось пробіг. Спільний двадцять тисяч п'ятсот дев'яносто один кілометр. І того ми проїхали.
І того ми проїхали тисяча сімсот сорок чотири кілометри. А по спідометру Єфіма тисяча вісімсот двадцять сім кілометрів. Виходить, він проїхав більше, ніж я?
І номер теж доїхав з нами, але все вже тіліпається, він ледь не відірвався. Я не знаю, як він тут тримається. Як тут ззаду. Скотч цей треба мотати не два мотки робити, як я зробила, а більше, там п'ять, шість. Бо він чомусь відривається, розривається і не тримає. Але добре, що доїхали. Тепер будемо купувати новий, мабуть. А ось мій новенький номер з рамочкою. Тепер він не трісне, тому що кріпиться рамка. Вона в трьох місцях кріпиться. Раз, два, три. Отак. Гарненько тепер.